Привіт, друзі! Як завжди вночі в мене відбувається розповідь в голові. І ось тут до мене прийшло така, прийшла така інформація. Дивіться, те, що ви підтримуєте своєю увагою, своїм ставленням, те, що ви кажете, так, добре, своїми реакціями, ну, будь-чим, будь-чим. Бо ви кудись ходите, відвідуєте це, і тобто ви туди кошти, да, ем, даєте свої, або енергію, або допомогу, ще щось. Тобто ви таким чином даєте згоду і ви це підтримуєте. Якщо це є благісне щось, що допомагає людям, що може вилікувати душевний якийсь то біль, чи фізичний, чи ще щось, ну це взагалі прекрасно. І ми маємо один одному допомагати, один одного підтримувати. А, але якщо це щось негативне, якщо це заважає якось суспільству або веде суспільство в якийсь не той бік, а то не можна це підтримувати, якщо ви тільки не за це, скажімо так. І я думаю, всі зараз багато хто скаже, як і я собі, я це і кручу роздуми, кручу роздуми, думаю, ні, ну я таке не підтримую, я підтримую тільки добре. А, і тут до мене йде далі те, що негативна думка, негативна реакція на якусь то подію негативна, а вона все одно дає ось цей, оцей, цю енергію. Вона все одно дає енергію. Є люди, які після негативної якоїсь енергії, ну хтось йому сказав, що ти там придумала, все, ти така сяка, не роби це. І людина не буде цього робити. А є, навпаки, люди, які вони озлоблюються і хочуть потім доказати щось іншим. І вони починають а на, далі йти, да, і роздумувати свою цю думку, свій план, і робити його, хоча всі можуть, і із-за того, що всі можуть казати, що ні, ти такий сякий, цей план, він просто там жахливий. І він буде це робити спеціально, бо його підсилює ось ця злість. Якщо б людин, люди всі, наприклад, відносилися нейтрально, тобто людина щось робить, і ну, видно, що щось це ненормально, ну, це просто ненормально. І ніхто ніяк не реагує на це, то у людини може не вистачити ресурсу, сил, підтримки, і вона не буде це продовжувати робити, може вона зробить щось інше, придумає щось інше, на що буде підтримка людей, що людям зараз актуально.
А виходить так, що людям, коли вони якусь реакцію дають, то вони тим самим підтримують будь-який проєкт, на який вони дають реакцію свою. І це просто треба знати. Це важлива інформація, тому що зараз дуже багато різних не тільки проєктів будується, вибудовується, і дуже важливо, щоб ми були до тих проєктів, які ми не хочемо, щоб в нашому житті проявлялися, бути нейтральною реакцією, тобто ніяк не реагувати, не реагувати непогано, недобре, нейтрально, а підтримувати ті проєкти і, ну, взагалі все те, що ви хочете бачити в своєму майбутньому, в своєму житті тут і зараз. Ми на майбутнє так трошечки споглядаємо і живемо більше в тут, в тут і зараз. І це дуже важливо, і цьому треба навчитися робити. Бо я подивилася один серіал, і ну, до мене доход... ну, і в мене із-за цього почались роздуми. І я думаю, ну а якщо б люди це не обрали, що б було б? І я розумію, що все, цього всього просто не було. От просто б не було. Того жаху, <laughs> який я сьогодні дивилася, його б просто не було. Бо не було б з ким це робити, не було для кого це робити. Все, все б зламалося. Але коли є хоч якась то підтримка, хоч однієї людини, хоч двох людей, все, воно буде програватися і воно буде відбуватися. Такі справи. Обираємо свідомо, слідкуємо за всіма свідомо, інформацію перебираємо свідомо, нічого зайвого стараємося не дивитися. Читаємо теж все свідомо, будь ласка.